Привіт всім! Україномовний канал. Друзі, от сьогодні у нас піде така тема. Тема досить простенька, але на даний час сьогодні дуже потрібна. Сьогодні ми зробимо от з тих двох дисків зробимо піч-буржуйку. Найшвидший спосіб, як можна швидко зробити обігрівач. Отакий. Ну, він фактично, той обігрівач більше такий польовий, садовий, але кому цікаво, дивимося, не переключаємо. Я працюю, ви дивитеся. То є лицева сторона диска, скажімо так. Значить, маємо два диски. Один диск беремо зразу ж, розвертаємо лицевою стороною вниз. Оту верхній лицевою стороною догори отак ставимо. Отак ми їх ставимо. О. Бачите? І от зараз ми ото все по колі його варимо повністю. Обварюємо. Кому цікаво, дивимося. Прихваточка. Так, друзі, для того, щоб швидше варити, треба оту всю ржу, ту стару фарбу, зразу ту фаску зняти. Знімаємо по колі, воно просто пришвидшить вам самий зварочний процес. Поїхали. От і все. І тепер то все по колі обварюємо. Зварюємо два диски до, як то кажуть, докупи. Поїхали. Обварили ми його по колі. Бачите, все обварено по колі. По бажанню чистим, не чистим, то вже бажання майстра. <clears throat> Далі. Їдемо далі. Перевертаємо його догори ногами. Так, буржуйку нашу майбутню я перевернув догори ногами, тобто так якби то є низ. Отут буде, той буде тяга, оті рушта там, чи як то, хто як хто називає. Ото глушимо отак, пластинкою. Заварили, заглушили. Перевертаємо. Так, то у нас виходить верх. Тут в тому місці В тому місці. Отут в тому місці можна прорізати отут от внизу збоку, отут от. А можна різати отут от верхом. От і вверх можна обрізати, але я вам так крейдою просто візуально. Я прорізаю всередину, тому що тут ще можна щось менше поставити, там чайник, якусь каструлю маленьку. Я прорізаю отут. Так, тут тяжче прорізати, але воно більш в кінцевому результаті ефективніше. Підемо далі. Тепер його опиляємо максимально, тут загладимо тут. От така вийшла у нас дира. Йдемо далі. Отут зараз ми проріжемо, дверцята зробимо. Тут йдемо по ребрах. По ребрах, по ребрах. 20 сантиметрів ширина. Ну і висота буде десь 12-13. Ріжемо.
От така вийшла у нас такі дверцята у нас вийшли. Йдемо далі. Відповідно, на тій стороні, на задній, будемо зараз тут різати отвір під комин, під вихлоп. Але перше наготуємо саме ото коліно зараз зробимо. З 80-ки труби. 80-ка, сотка, хто що має. Друзі, отакий у нас отвір вирізали. І отаке от коліно зробили. І зараз будемо його сюди садити. Пробувати, щоб воно нам сюди війшло. О. Ну, в принципі, вже щось у нас виходить з того. Вже щось є, якийсь результат. Ну що ж, друзі, вихлоп, ми отой вихлоп, комин заварили. Це з труби то є 100, сотка труба. Заварили. Ну тут, якщо ви робили, контролюйте оцей отвір, то він найскладніший <clears throat> тут. Так як я різав болгаркою, електродом, то воно мені йшло тут тяжче. Хто має яку плазмову різку, то взагалі без проблем. Ну що, зараз ми її ставимо на ніжки. І обварюємо.
От, друзі, наша буржуйка вже стоїть на ногах. Такі ніжки 30 см. Вище, я думаю, не треба від землі. О. Ну що, тепер нам залишається дверцята і верх накрити. Дивимося, кому цікаво, не переключаю. Петлю я роблю отаку от, бачите. Такі трубки, я навіть не знаю, що то є, але то є 10-й кругляк. От зробив я таку петлю, бачите, отак вона працює. І от таку роблю защолку, як то правильно сказати. І все. І от що воно в мене виходить, отаке воно в мене виходить. Отака петля і отака защолочка. От. Все просто, просто і на хлопський розум. Чому ставлю одну петлю? Тому що можна би було і внизу ще додати. Але коли при нагрітті воно може розширюватися метал і піде деформація, можуть клинити. Ну, її достатньо, її вистачає. Бачите, воно все працює. Все працює аж. О. Ну і тепер останні штрихи вверх, ручки. І, в принципі, наш сьогодні проект готовий. Їдемо далі, дивимося, кому цікаво. Маємо лист такої бляхи. <clears throat> Товщина її 3 мм. Бляха не нова, ну, фактично металолом, але не можна сказати, що металолом, тому що вона дуже в доброму, ще здоровому стані. Зараз ми його вирізаємо. Ось такий от кружок. Ось такий круг. Виріжемо. Болгаркою. Ще раз переміряємо. Треба нам 30. Добре. Зараз я то буду його вирізати болгарочкою по полі. Також так скорочено все показую. Я ріжу далі, потім таке допрацювання. Зробив таке кольцо, шістки дроту. Загнув його. Ми його вставляємо. А з тої сторони пихаємо бляху. Для чого? Для того, щоб та бляха трималася купи. Просто вона була постійно при самій буржуйці, отой верхній. Отой блят, якщо так можна на нього сказати. Як нас там кажуть, бляхи на кухні. От.
О, все так воно працює. Отут можна собі відкрити на відкритому вогні щось, варити, жарити, парити, як кажуть, а так використовувати її на підігрів або на опалення. В принципі, все готове, тільки ще зараз додамо дві ручки, щоб можна було взяти, перенести. Їдемо далі на... Так, в мене дров ще поки що нема. Ну, є дрова, але тут дуже довго буде. Попробуємо ми папір. Так вона працює. Тяга є аж забагато. Закриваємо. Тут зверху вона, бачите. Навіть від паперу жар досить серйозний. Ну що ж, от і все на сьогодні. От така вийшла в нас піч-буржуйка. За основу ми взяли автомобільні диски. Хочу наголосити, ідея не моя. Не хочу привласнювати собі чужої ідеї. Мені тільки були показали отакого плану буржуйку. От, я тут тільки які допрацювання зробив. Оту диру я її зробив меншу, так як я вам порозказував, хто дивився в ролику. Меншу. І оту бляху, на там ті буржуйці, що показували, вона була просто отак бляха і все. Я тільки доставив таке кільце і ручку, і все. Так, які мінуса зараз в тій буржуйці? Що низ відкритий, низ відкритий, так що якщо її ставити в приміщенні, мусите добре враховувати пожежну техніку безпеки. Тому що відкритою воно все оцей попіл гарячий, він буде спадати просто на землю. Туди, куди ми їх робимо, вона підходить, тому що то є такий польовий садовий варіант. Плюси, які її, то що вона є маленька, її в будь-якому місці можна поставити. Як ви вже зрозуміли, або багато хто з вас зрозумів, зараз ми їх виготовляємо в першу чергу то для наших військових. Для наших військових.
Щоб хоч як максимально забезпечити їх теплом. От. То є проекти такі спільні з волонтерськими центрами. Волонтерські центри отаку нам підкидають нам таку ідею, такі проекти, і ми вже тільки робимо. Матеріал збираємо, хто де що може, як то кажуть. От. От така вона вийшла, друзі, у нас. Як ви вже замітили, вон ззаді стоять вже в мене заготовочки на наступні 4 обігрівача. Я їх тільки зварив і будемо вже приступати далі. От, то є 13 диски, а то є 14, а може навіть і 15. Отакі вона вийшла. Ну що ж, дякую всім, хто дивився ролик, хто дивиться канал, хто підписується. Тільки но, щоб у вас було бажання, можете сміло починати. Тут як вимог таких немає. І ви бачили по інструменті також дуже мало інструменту треба. І щось тут надзвичайне. Ну що ж, дякую всім. До нової зустрічі. Перемога буде за нами. Слава Україні! До нових роликів. Дякую.